Дмитро Кремінь. "Дон-Кіхот із Лиману". Читає Бердарь Наталя. Надивитись на все в Україні і рукою махнути на все. На старій деренчливій машині на Обухівське вийти шосе. Був би кінь, як бувало іздавна, проскакав би пропащі літа. Там історія. Кажуть, неславна. Географія? Кажуть, не та. Їх багато у душу налізло, принесли нам свою нелюбов і в чорноземі кров і залізо. Вже й заліза не густо, а кров забіліє від дусту й хлорки, і ніхто не назве на ім'я. Україні Сервантеса й Лорки заробляє країна моя. На Хрещатику пані і панії не поділять вітчизну ніяк. Але був чоловік у Веспанії, все кидавсь зі списом на вітряк.